Radio U A Chicago.
Друзі, щиро вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. І знаєте, сьогодні маємо велике щастя, тому що в нашій студії є пан Олег Цимбалюк. Нагадаю, він є доктор, професор богослов'я і пастор протестантської церкви. О, пан Олег час від часу до нас а, приходить, і ми завжди його раді вітати, але сьогодні по-особливому, тому що сьогодні ми проживаємо з вами ще до цих пір Різдво, і от вже а, незабаром нам постукає новий дві тисячі двадцять п'ятий рік у двері. Тому, пане Олег, звичайно, що хочу вам надати слово відразу, щоб ви от якось поділилися емоціями пережиття того Різдва, і от вже зараз Новий рік. Що ви відчуваєте? Що ви хочете сказати, можливо, для наших слухачів?
Я хочу сказати насамперед, що Різдво – це не просто день у календарі, а це джерело радості, втіхи, натхнення, це прояв Божої любові до кожного із нас. Тому е, я бажаю, щоб у ваших домівках, в ваших серцях е, е, світло е, Різдва завжди знаходилося, надія Різдва завжди була. І пам'ятайте, що коли ангели з'явилися пастухам, то вони співали чудову небесну пісню «Слава вишніх Богу, на землі мир, у людях Боже благовоління». Пам'ятайте, що Бог вас любить і ваше життя цінне для Нього.
Дуже дякую за такі гарні слова. Направду, скажіть, будь ласка, за Різдво ми ще декілька слів зараз поговоримо. В Америці Різдво відзначають двадцять п'ятого числа, так? Один день. В Україні ми звикли, що ми маємо перший день свят, другий день, третій день. Скільки днів правильно відзначати Різдво? Тому що сьогодні вже у нас яке тридцяте число на календарі, так? Буквально вже скоро буде Новий рік. Чи люди ще можуть відзначати Різдво? Чи правильно вітатися зараз ще Христос народився? Чи Христос ся рождає? Як то? Чи це актуально?
Я думаю, що це актуально в будь-який час. Як я вже сказав раніше, навіть і в червні, в липні, і в серпні можна сказати, Христос ся рождає, славімо Його, тому що це є велика реальність. І тому немає нічого поганого, негативного, якщо люди продовжують святкувати Різдво. Навіть і сьогодні є люди, невеличка група людей, але які продовжують святкувати Різдво шостого-сьомого січня. Я з повагою до таких людей відношусь і бажаю їм рясних Божих благословіння. Тобто немає значення, як довго і в який день ви святкуєте. Головне, щоб ви пам'ятали, що таке є Різдво Ісуса Христа.
Головне, як ви так дійсно це свято проведете, як ви його відзначите. А в контексті християнського календаря Новий рік – це є що? Це є про що? Чи взагалі Новий рік відзначається якось в церковному колі? Тобто пастор, як він сприймає Новий рік? Це про що?
Е, ну, я би дав відповідь і так, і ні. Е, в, в розумінні того, що немає в Біблії жодного якогось такого вислову, що от Новий рік треба святкувати.
Ми ж говоримо, пане Олег, що дві тисячі двадцять чотири роки від дня народження Ісуса Христа.
Для... Від Різдва Христового, так.
Від Різдва Христова, тобто від дня народження Христа, Спасителя. То, то що тоді таке перше січня?
Так.
Воно ж тоді виходить, що це якийсь інший календар на противагу християнському?
Е, Ну, з- з- ну, не наскільки у нас е, є різні календарі. Григоріанський, юліанський календар, є календарі, де люди е, більше сфокусовані на сонячній е, вимір, а на місячній. Е, Для нас, для християн, немає великого значення, коли е, ми святкуємо той же ж Новий рік. Для нас Різдво – це є базове, фундаментальне бачення, е, відки ми відштовхуємося, тому що, ну, скажімо так, е, західна або європейська цивілізація завжди е, говорила від Різдва Христового. дві тисячі двадцять п'ятий рік від Різдва Христового.
Угу.
І що дуже цікаво, знаєте, і в символічному, і в прямому розумінні, що до двадцять четвертого числа е, все було більше темряве і ночі, а світла було менше і менше.
Так.
А от в момент народження Ісуса Христа е, день почав збільшуватися. І моє е, щире побажання е, нашій земній, земній батьківщині, Україні, державі, де ми тут живемо, Америці, і кожному слухачеві, хто сьогодні долучився до нас, щоб у вашому житті, в нашому житті з кожним днем було все більше світла і менше темряви.
Ну, це дійсно, це дуже символічно, так, що день сонцестояння, потім Різдво, а потім Новий рік. Тобто, взагалом, якщо правильно, щоб це правильно було, перше має бути Різдво, потім Новий рік, так?
Так.
Не навпаки, так не може бути.
Ну, я би сказав, що з теологічної точки зору Різдво – це і є початок нової ери, нового е, виміру, якщо хочете.
Так.
Так і є історія, навіть в сучасній історії ми кажемо історія до народження Ісуса Христа і історія після. Тобто Ісус, він став от тим, хто розділив до і після. І так наше життя е, кожного окремої взятої людини до того, як ми зустрілися з новонародженим Христом, і після того, як ми вже пішли від Нього. Якщо дасте мені хвильку часу, то я хотів би нагадати нашим слухачам історію, яка записана в Євангелії від Матфія в другому розділі, де Біблія підкреслює, що прийшли мудреці, або волхви, або царі, по-різному перекладу, але це мудрі, талановиті люди. І от коли вони прийшли до Ісуса, знайшли Його, то тут є дві речі. Перше, що знайшли Його вони по тій причині, що вони бачили зорю на небі. От є люди, які вони ніколи не піднімають очі догори, і тільки вниз, тільки земні питання, тільки життя, тільки гроші, тільки сім'я, тільки дружба, тільки бізнес, тільки ну, все, що може бути зв'язане з земним, і ніколи не піднімають свої очі догори. А оці мудрі, талановиті люди, яких Біблія називає мудрецями, вони піднімали очі догори. Тобто їхні вчинки контролювалися не земними обставинами, не емоціями, а небом. І вони кажуть, ми бачили зорю, і оця зоря привела їх до Христа. І отут є дуже важлива річ, що Біблія каже, коли вони побачили цю зорю і прийшли до Христа, вони сповнились радістю і радістю дуже великою. От в українському перекладі не просто радістю, а радістю дуже великою. І от коли вони поклонилися Ісусу, віддали йому дари, то тієї ночі вони бачать откровення від Бога. І в цьому откровенні ангел Божий їм каже, ви вернетесь додому іншою дорогою. Тобто людина, яка приходить до Христа в прямому і алегоричному розумінні, вона приходить до Нього своєю дорогою, кожен своєю. Але коли вона зустрічається з Христом, вона переповнюється величезною радістю. І після того вона вже йде і продовжує жити, йде додому, але йде іншою дорогою, інші цілі, інші наміри вона вже ставить перед собою. І тому мені хотілося б, щоб всі зрозуміли, що Новий рік наступає не з огляду на те, що календар ми перелиснули і сказали, о, це Новий рік. А ось істинно, глибоко, розумієте, свідомо, щоб Новий рік наступив тільки тоді, що ми зустрілися з ним, сповнились радістю і починаємо нове життя. Тому що, ви знаєте, дуже часто люди кажуть, починаю худати, починаю ходити в спортивний зал.
Все з Нового року.
Все з Нового року, але тільки не кажуть, з якого Нового року.
Так. То, то точно.
Я вибачаюсь за такий жарт, але це є правда. Тому всім щасливого Різдва і воістину Нового року, а новий наступить тільки тоді, коли в нас появиться глибока персональна зустріч з Христом, і ми почнемо відлік нового життя, тому що ми посвятили життя вже не просто для земних речей, а для служіння Йому.
Тому, друзі, щиросердечно ще раз вітаємо вас всіх з Різдвом Христовим. Дійсно, Різдво має бути в нас в серці кожного дня. Ще не пізно колядувати, хто не наколядувався, ще не пізно говорити «Христос народився», тому що дійсно, як каже пан Олег, це можна казати навіть і в липні місяці. Головне, щоб ви це мали на увазі, щоб ви це відчували. Різдво проговорили, так? Різдво а, зрозуміли, з Різдвом привітали. Зараз іде новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, сьогодні тридцяте число на календарі. Завтра люди вже будуть в цих вирі цих всіх подій а, скуповуватися в магазині а, останніми продуктами. А, хтось буде їхати по алкоголю, перепрошую, ну так, така традиція. А, хтось там буде, не знаю, дивитися різні фільми, привітання президента і так далі, і так далі. Це все чудово. Але є ще одна класна така традиція, можливо, не супер розповсюджена, але вона є, те, що люди собі планують, що вони хочуть досягти в тому новому році.
По-іншому називається New Year's Resolution. І я би про це хотів трішки поговорити, про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Позаяк є одна подія, є один захід, який, направду, я думаю, що має а, привернути увагу людей, тому що це є важливо, це є про Україну і це є наше християнське, певне таке покликання, де ми можемо бути корисними під час цього заходу. Тому, пане Олег, про що йде мова? Давайте розкажемо зараз нашій аудиторії. І ви є людина, яка до цього заходу дотична, тому я думаю, ніхто краще, ніж ви, це не зробить.
Ну, насамперед, сердечно дякую ще раз і хотів би звернути увагу, що Україна, наша земна батьківщина, брати і сестри, які живуть там, знаходяться в досить складних обставинах. Іде, <clears throat> без перебільшення, жорстока війна. Багато є трагедій, проблем, і з огляду на це, віруючі люди в Сполучених Штатах Америки, уже це буде третій рік, як проводять такі міроприємства, називається це «Український тиждень» у столиці Сполучених Штатів Америки. І ми запрошуємо на це мероприємство усіх людей, хто в тій чи іншій мірі е, вболіває, хвилюється, переживає за все, що відбувається в Україні, і хоче якимось чином допомогти. Тому у цьому, в двадцять п'ятому році, це не буде винятком, це буде продовження. Ми плануємо проведення українського тижня перший тиждень лютого місяця. І всі люди, хто займається волонтерством, релігійними справами, соціальною допомогою, хто вболіває за дітей, за жінок, за воєнних, ми запрошуємо сердечно на це міроприємство, тому що, без перебільшення, це така дуже важлива адвокаційна, якщо хочете, можливість нам, як українцям, об'єднатися і розказати про біль України і долучити конгресменів, сенаторів, бізнесменів, політиків, які хотіли би допомогти Україні.
Я зараз зайшов на офіційний сайт Українського тижня. А якщо хтось хоче так, так само зараз це зробити з свого телефону, просто в пошуку пишете U A week dot org, і ви, відповідно, двадцять двадцять п'ять, і ви знайдете всю інформацію. Але е, про що мова? Український тиждень, так, буде відбуватися у Вашингтоні, як ви кажете, з третього по восьме лютого, а, тобто з понеділка по п'ятницю, а, в лютому двадцять п'ятого року. І цей тиждень український, він, я так розумію, ви мене виправте, якщо я не правий, він виник на основі молитовного сніданку. Тобто в Америці кожного року в лютому, в четвер, так, початку лютого, збираються всі конгресмени, сенатори, президент Сполучених Штатів, всі високопосадовці на цей молитовний сніданок. І насправді йде велика спільна молитва за мир, спокій, за добробут цієї нації і всіх інших дружніх націй до Сполучених Штатів. І, я так розумію, ви кажете, третій рік поспіль вже відбувається український тиждень, так?
Так, український тиждень.
Так, і в нас так само є свій молитовний сніданок. Тобто американський молитовний сніданок, він відбувається в четвер, український молитовний сніданок відбувається в п'ятницю.
В четвер. В тій самій залі.
Та сама зала?
Ті, в тій, цього року ми збираємо більшу залу.
Клас.
Минулого року в Хілтон ми брали меншу залу, де вміщається приблизно десь під дев'ятсот людей. Цього року у нас є домовленість, що в четвер зранку там будуть конгресмени, сенатори, гості з різних країн, і молитовний сніданок буде, на якому повинен бути присутній, е, значить, вже нововибраний президент. І в цій самій залі наступний день, наступного ранку буде український молитовний сніданок, де запрошено велика кількість конгресменів, сенаторів. До речі, відомі впливові люди будуть приймати участь у різних сесіях. Тому я би просив, з огляду на те, що насамперед це не є якась така виключно протестантська, я не скриваю, що я є протестант, євангельський християнин, а це є така християнська, ну, ідея. І з огляду на це я хотів би підкреслити дві речі. По-перше, що минулий рік Українська Рада Церков, це є найпотужніша релігійна організація, яка об'єднує всі християнські гілки в одне. До речі, буквально кілька днів тому назад президент України зустрічався з ними. І я сьогодні мав зустріч із керівництвом цього об'єднання. Вони всі без перебільшення планують мати зустріч. Там є спеціальний день, спеціальна зустріч для служителів і пасторів, які представляють різні християнські деномінації. І минулого року, говорячи про те, що, значить, митрополит Епіфаній, значить, він приймав участь по Зуму, по відеозв'язку. І невеличка така інформація, ми не переконані на сто відсотків, але буквально два дні тому назад він підкреслив своє бажання приїхати офіційно на це міроприємство. Тому це міроприємство, воно представлено усіма гілками християнської великої родини. Ми надіємося бачити Епіфанія. І для всіх, хто любить спорт, хочу сказати, що зараз ідуть перемовини з чемпіоном світу.
Якийсь Олександром Усиком, і він планує, він планує приїхати на це мероприємство.
Олександр Усик буде? <laughs> Вау.
Е, значить, буквально через кілька днів буде інформація якби вже на сто відсотків. Я просто входжу в організаційний комітет, і я володію інформацією, хто запрошений, хто планує бути. Тому, е, якщо хтось хотів би приїхати і просто мати нагоду зустрітися з Усиком, потиснути йому руку, безкоштовно обняти його, е, я захоплений цією людиною, захоплений, знаєте, я не є людина, яка дуже сильно, значить, звертає увагу на спорт, але я дивився без перебільшення його бій, і мені було приємно як християнину не сама його перемога, хоча, звісно, я українець, приємно, що він переміг, але те, що після своєї перемоги ця людина впала на коліна, підняла руки догори і подякувала святому Богу за те, що Бог дав йому перемогу. І до тих пір, поки є такі українці, які е, самі, знаєте, трудяться, працюють в різних сферах, але всю славу, подяку і поклін віддають Богу, то я вірю, що Бог буде робити все для того, щоб нашу націю захистити і щоб перемога була на нашому боці.
Я вам скажу так, я ще не бачив жодного успішного, щасливого атеїста. От їх ніби не існує від слова зовсім. Всі люди, які досягають успіху, чи то в боксі, чи то в політиці, чи в бізнесі, вони, коли пишуть книги, книги, свою автобіографію, всіх є а, частина, а, розділ, де вони дякують Богу, де вони дякують якійсь вищій силі, яка їм допомагала, mm-hmm. яка їх наставляла і так далі, і так далі. Тому це дуже важливо. І без Бога дійсно ніяк. Хоче людина, не хоче, все рівно перед смертю вона до Бога звернеться. Тому так, це є основа. Але про гостей українського тижня, ну я скажу, ви вмієте дивувати. Я думаю, то ще не весь список, але це...
Далеко, далеко. Крім того, що будуть депутати з Верховної Ради, з Офісу Президента, е, значить, воєнні, то без всякого політики різного рівня, релігійні діячі. Е, в нас є кілька дуже цікавих речей, і е, для людей, які люблять музику, у нас планується гала-концерт великий, бізнес-форум, спеціальний форум для жінок, спеціальна платформа буде для сімей, для дітей, яка сфокусована на матеріальні і ментальні проблеми, з якими зустрічаються сьогодні, ну, як ветерани наші.
Угу.
Ветерани не по тій причині, що їм вже за шістдесят років вони на пенсію вийшли, а по тій причині, що вони скалічені, травмовані і будуть представлені різні е, учбові університети, і я до цього долучений, які планують розвивати програми на допомогу специфічно і підготовку ветеранів і капеланів для того, щоб вони могли адаптуватися в нові реалії життя. Може придбати якусь спеціальність, яка допомагала би їм стати невід'ємною частиною соціуму і не залежати від допомоги держави, а самостійно заробляти кошти і відчувати себе людиною, яка може підтримувати свою родину. Тому дуже багато цікавого і всіх українців, і не українців, але чиє серце відкрите для України, я сердечно запрошую до п'ятнадцятого січня. Значить, я думаю, що реєстрація буде відкрита. Після п'ятнадцятого січня гарантій дуже мало. Навіть з огляду на те, як я сказав, що минулий рік у нас на молитовному сніданку була зала менша, десь на вісімсот п'ятдесят людей. Зараз у нас є домовленість і перемовини, що ми будемо мати понад тисячу сидячих місць. Тому люди зацікавлені, кожний рік все більше і більше людей приходить. Я, так як займаюся специфікою, це академічні різні програми, підготовка капеланів для України, то я хочу вам сказати, що от минулий рік ми мали капелана Конгресу, капелана Сенату, значить, сухопутних військ і так далі. І цього року ця палітра відомих і впливових людей з боку Америки буде тільки і тільки збільшуватися, і чому ми надзвичайно раді, тому що адвокація України потрібна не тільки під час війни, ми хочемо розвивати, я надію, що всі з порозумінням віднесуться до подібного виразу, хочемо сформувати лобі, українське лобі, тому що війна закінчиться, рано чи пізно вона закінчиться, але болі, трагедії, травми українського народу будуть залишатися на поверхні, і тому буде багато чого, чим необхідно буде займатися. Тому якщо ми зможемо зробити українське лобі, яке би відстоювало долі, проблеми українського народу, то це буде тільки корисно. Це означає, що колись приїде майбутній наступний президент України, і тут ми вже його відповідно зустрінемо і підготуємо платформу, тому що не все вирішується виключно, знаєте, міністром закордонних справ чи послом. Потрібні контакти, які ми зараз напрацюємо. Зараз майже в кожному штаті сформована сильна така адвокаційна українська група людей, яка на рівні мерів, сенаторів і других людей, які вже локально керують, пропагує допомогу Україні. І ми цьому дуже раді.
Друзі, лишилося тридцять чотири дні, двадцять одна година, двадцять дев'ять хвилин, якщо ми рахуємо з моменту запису цього інтерв'ю, щоб бути вже там, бути на першому дні українського тижня. І насправді я зізнаюся, я минулого року їздив на цей захід, дякуючи вам, пане Олег, і був надзвичайно вражений рівнем організації, перш за все, а високим класом гостей, якістю розмов і надзвичайно, надзвичайно високою продуктивністю, тому що дійсно а на таких зустрічах є доступ до кожного, є можливість поспілкуватися з кожним, і в таких атмосферах, скажімо, в таких колах вирішується дуже багато. Тому, особливо враховуючи контекст того, що в Америці відбулися вибори президента, те, що в Україні зараз багато викликів, і з часом їх буде ще більше, навіть як війна закінчиться, викликів стане ще більше. А нам всім потрібно там бути. Нас зараз слухають, напевно, люди в більшості з Чикаго, тому а, я хочу закликати кожного і кожного дійсно розглянути цю можливість поїхати, тому що зараз є ще поки що вільні місця. А в опис до цього відео ми дамо посилання на сайт, де ви можете ознайомитися детально з програмою, в який день буде що відбуватися. Відразу вам скажу, що є два варіанти. Ви їдете на п'ять днів з понеділка по п'ятницю, або ви їдете на три дні – середа, четвер і п'ятниця. Тобто це вже як вам буде пасувати, подивитися по подіях, куди ви хотіли би піти, де побути і так далі, і так далі. І краще це так робити наперед, тому що дійсно потім вже може місць не бути, це перше, і відповідно готель, квитки на літак, це вигідніше бронювати наперед. І приємно буде, коли з Чикаго буде величезна делегація, коли ми зможемо заявити про себе гучно, а коли наше слово, наша думка буде почута там у Вашингтоні. А ще раз на секундочку, Вашингтон – це центр прийняття рішень не тільки в США, але у всьому світі. Тому важливо нам, українцям, бути там гучними. Добре виходити в Чикаго на акції, але я думаю, що у Вашингтоні о, ця, ця акція під назвою «Український тиждень», вона буде надзвичайно, надзвичайно ефективною.
Тому немає значення, ви католик, греко-католик, православний чи протестант. Дорогі брати і сестри, долучайтеся до цього проекту. Він цінний насамперед тим, що те, що називається англійською мовою to build the networking. Ви можете знайти контакти з тими людьми, до яких ви, ну, самостійно достукатись не можете. Я можу вас познайомити, скажімо, з моєю дуже доброю, ну, напевно, сказати, не приятелькою, але я маю персональний телефон, можу зателефонувати і поспілкуватися із капеланом Конгресу. Не кожний це може мати, так? Або капеланом Сенату зателефонувати, назначити зустріч і повечеряти разом спільно. Тому подібні контакти з політиками, бізнесменами, з України і Сполучених Штатів, вони можуть бути корисні для тих проєктів, про які ви мрієте, які ви вже розвиваєте. Тому телефонуйте, пишіть, дзвоніть.
Так, можете писати нам на Radio U A Chicago, на наші сторінки в Інстаграмі, в Фейсбуці, чи навіть в описі під цим відео можете писати так само свої запитання, коментарі. Ми обов'язково з паном Олегом сконтактуємося з вами, дамо всі відповіді, всі деталі, які вас будуть цікавити. Сподіваємось, що дійсно цю інформацію ви почули, вона була сприйнята, тому що, знаєте, деколи просто хочеться від щирого серця щось порадити людям, щось їм передати. От ти дізнався, що там класне місце, що там класна атмосфера, що там люди просто, ну, неймовірні. І ти хочеш туди всіх, всіх запросити, щоб всі це відчули, щоб всі це могли е, якось через це пройти. От, тому ми робимо зараз цей ефір, тому ми робимо, е, маємо зараз цю розмову, щоб вам донести, що ось така подія буде. Вона буде вже в двадцять п'ятому році. Здавалось би, двадцять п'ятий рік, хо-хо-хо, де то є, а то вже тут, то вже двадцять п'ятий рік, вже він наступає. Лишилося приблизно місяць часу до початку українського тижня. А, тому переходьте за посиланням під цим відео, а, дізнавайтеся, бронюйте місця, і ми щиро віримо, що нам все вдасться, і побачимось з вами вже там, у Вашингтоні. Дякую, пане Олег.
Сердечно дякую за запрошення. Щасливого Різдва і Нового року.
Щасливого Різдва. Почуємось, побачимось з вами вже в наступному двадцять п'ятому році.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.